І тут знайдуться девайси для кожного з вас. Але перед тим, як ми почнемо, ви на каналі MinSer. Сьогодні поговоримо про різні комплекти одного бренда для різних призначень. Ось вам тайм-код для кращої навігації, а ми поїхали до першого, найдорожчого. Logitech Pro X два – це вражаючий процес у світі геймінг-мишок. Миша стала легшою і має вражаючу тривалість роботи до дев'яноста п'яти годин, завдяки чому геймери не потребують постійної зарядки. Ця миша комфортно лежить у руці і має зручне зарядження через Type-C. Була представлена в цьому двадцять третьому році. Основна перевага – новий датчик Hero два, що гарантує точне відстеження при великих швидкостях та роздільну здатність до тридцяти двох тисяч пікселів на дюйм. Я не знаю, для кого це потрібно, але така можливість доступна. Він вражаюче точний і надійний, навіть при нахилі миші. Бездротова технологія Lightspeed гарантує оперативність та надійність. Гібридні оптико-механічні перемикачі надають швидкість оптичного датчика та надійність механічного перемикача. Професійні геймери оцінюють підвищену точність, аматори – надійність та зручність. Однак слід відзначити, що ця миша може бути дорожча за інші варіанти, значно дорожча, бо минула модель була представлена в дев'ятнадцятому році і зарекомендувала себе на відмінно. Узагальнюючи, Logitech Pro X другої генерації – це перевага для тих, хто вимагає від своєї миші найкращих характеристик у геймінгу. В повсякденному житті вона взагалі не потрібна, за такі гроші тим паче. Logitech G Pro X T K L – це оновлена клавіатура зі змінами в двадцять третьому році, які мають свої переваги та недоліки. З одного боку, вона зберегла стильний дизайн, але додали зручне колесо регулювання гучності та окремі мультимедійні клавіші. Тепер вона пропонує більше варіантів кольору, але натомість вона не повнорозмірна. А про минулу модель я вже знімав окреме відео. Найбільшою перевагою є підтримка бездротового зв'язку Lightspeed і Bluetooth, що робить її дуже гнучкою. Також футляр для перенесення є великим плюсом для подорожуючих або просто для тих, хто змінює своє місцеположення, або взагалі має консоль. Програмовані клавіші, R G B підсвічування та елементи керування мультимедіа роблять її ідеальним для геймерів. Подвійні ковпачки та сумісні з клавішами сторонніх виробників роблять її конкурентоспроможною.
Однак невеликий недолік полягає у модернізації та зміні ковпачків, що може бути незручним для користувачів, які люблять кастомізацію, грубо кажучи, які люблять візуальні зміни, а не технічні. У цілому, Logitech G Pro X T K L – це високоякісна клавіатура, яка задовольняє потреби П К-геймерів, мобільних користувачів і навіть консольщиків. Logitech Pro X два Lightspeed – це покращена версія в двадцять третьому році популярної гарнітури з дев'ятнадцятого, і вона відзначається рядом значущих покращень. Перше, на що варто звернути увагу, це графенові динаміки, які використовуються для створення неймовірного звуку. Графен, який становить дев'яносто відсотків діафрагми динаміків, є жорстким та легким матеріалом, що дозволяє досягти виняткової точності та деталізації звуку. Один із головних плюсів гарнітури – це неймовірно деталізований звук. Ви почуєте навіть найтонші деталі у звуці, що роблять її ідеальним вибором для змагальних ігор, де кожен звук може мати вирішальне значення. Широка звукова сцена і точна візуалізація роблять геймінг більш імерсивним. ді ті ес Super Stereo – це один великий плюс. Він підсилює враження від музики та звукової доріжки в іграх, створюючи вражаючий аудіальний досвід. Крім того, гарнітура дуже зручна та легка, а її конструкція ідеально підходить для тривалого геймінгу. Проте є деякі мінуси. Гарнітура може втрачати трохи в іграх з об'ємним звуком, коли ви штучно вухо обманюєте, особливо порівняно з конкурентами. Також варто відзначити, що це не є дешевий варіант. Крім того, існує обмеження в п'ятисмуговому еквалайзері, що може бути обтяжливим для тих, хто шукає більше контролю над налаштуванням звуку. Загалом, ця гарнітура, яка вражає вас якістю звуку та комфортом. Якщо вам важливий високий рівень деталізації у звуці і ви готові інвестувати у якість, то це може бути відмінним вибором для вас. Якщо ви вже стільки тисяч потратите на цей комплект, так чому вам не купити інноваційний килимок? Так, в килимках також є інновації. Останній був у дві тисячі сімнадцятому році. Logitech PowerPlay – це ігрова підставка для миші. Ну як підставка? Це килимок, який заряджає вашу мишку статично, яка привносить бездротову зарядку у світ ігрової периферії. Попри той факт, що цей продукт був представлений ще в дві тисячі сімнадцятому році, у комплекті знаходяться дві різних поверхні – тканинова і пластикова, які можна легко змінювати, а також бездротовий модем для зарядки миші під назвою PowerCore. Тканина поверхня дуже гладка, м'яка і в'язка, що надає відмінний контроль над мишею, і при цьому не втрачається швидкість. Це ідеальний вибір для більшості гравців, в яких є гроші, бо ціна такого девайса складає майже сто п'ятдесят євро.
сто п'ятдесят євро за килимок, який статично заряджає вашу мишку. А ні, там ще є радіоприйом Lightspeed, щоб зменшити відстань сигнала до мишки і таким самим звільнити ю ес бі вхід. Піздець. Один із головних плюсів – можливість заряджати мишку під час ігри. Бездротова зарядка миші триває довше, ніж зазвичай зарядка через кабель. І це робить PowerPlay дуже зручним використанням для геймерів, бо після його покупки ви забуваєте про сповіщення, що у вас акумулятор розряджений. Асортимент на PowerPlay мишок висока. А саме усі мишки, в яких є знизу ось таке гніздо, де ви встановлюєте спеціальний приймач для контакту. Якщо ви шукаєте найкращий досвід ігри з бездротовою зарядкою, то це вкладені гроші в якісний продукт від Logitech. Звісно, він не заряджає смартфони чи будь-які інші гаджети і не гріє ваш чай чи каву. Але ця технологія змінює ваші погляди на використання ігрових пристроїв і надає їм відчуття свободи і комфорту. Logitech PowerPlay – це інновація, яка змінює ігру і мотивує вас заробляти більше або ставити просто інші пріоритети. Звісно, дороге – це якісне, надійне, комфортне, але що там по бюджетному, га? Logitech G п'ятсот два X створена в двадцять другому році. Це захоплююча геймінгова мишка з декількома значущими покращеннями. Порівнюючи її з минулою G п'ятсот два, видно кілька важливих різниць. По-перше, їх представили одразу три, але рекомендую дротову, тому що діалог йде про бюджетні. Найбільше вражає нова змінна кнопка для великого пальця з маленькою кромкою, яку можна зняти, що я зробив в перший день. Також кількість кнопок допомагає налаштувати додаткових десять дій, бо сумарно їх тут тринадцять, і воно не виглядає як калькулятор, яких заважає особисто мені тільки дві. Це натиск коліщатка вліво і вправо, тому що до звичайного натиску я звик, але без проблем їх можна відключити через G-Hub. Ця функція додає додаткові можливості налаштувати мишу і може бути корисним для користувачів з різними розмірами рук. Але бажано для великих, тому що мишка сама по собі є об'ємною. Ще однією важливою зміною є доступність чорної та білої версії G п'ятсот два. Хоча це додає стильності, білий колір може швидко забруднитися, але навіть незважаючи на це, я собі все рівно придбав білу. Миша залишила безмежну прокрутку, що багатьом користувачам подобається. Однак вага миші може не всім підходити, особливо тим, хто використовує швидкість руху. Загалом Logitech G п'ятсот два X – це комфортна і стильна миша, яка пропонує кілька цікавих нововведень, особливою зміну кнопку для великого пальця і кількість самих кнопок для різного застосування, які не заважають, але її вага може бути обмеженням для деяких користувачів.
Унікальність гарнітури Logitech G триста тридцять п'ять полягає в її формі. Вона відрізняється від звичайних округлих навушників і має прямокутну форму. Це надає навушникам виразний і запам'ятовуючий зовнішній вигляд. Важливо визначити, що ця форма не впливає на комфортність носіння, і навушники ідеально сідають на голову. Це відмінний варіант для геймерів та ентузіазмів мультимедіа. Навушники візуально нагадують G сімсот тридцять три, які є одні з найкращих по критерію ціна-якість, але мають відмінність в технічних характеристиках, особливо в типі підключення три і п'ять, і за те, що вони дротові, і ціна відрізняється у два рази, обмежуючи просто технічні характеристики. Звук відрізняється меншим кількості басів, що може бути до смаку багатьом користувачам. Однак, завдяки низькому опору, навушники легко прокачуються смартфонами та консолями, що роблять їх універсальними. У підсумку Logitech G триста тридцять п'ять – це стильні та комфортні навушники для тих, які дають перевагу грати за столом, а не на дивані, які пропонують гарний звук та високоякісний мікрофон за доступною ціною, а саме около сімдесяти євро за гарнітуру, яка була створена в дві тисячі двадцять першому році. Клавіатура з дві тисячі шістнадцятого року, а досі комфортна. Logitech G двісті тринадцять вражає своїм дизайном і якістю виготовлення. І це дуже бюджетний варіант. Матеріал корпусу схильний до подряпин і слідів пальцями, але вона має вологозахищену конструкцію. Мембранні кейкапи надають відчуттю схоже на механічні клавіатури з плавним спуском. Підсвічування розділене на п'ять зон, створюючи ефект підсвітки, але не індивідуальне, а більш по зонах. Але максимальну яскравість можна було б збільшити. Розкладка клавіатури може здивувати користувачів. З позитивних моментів слід відзначити стійкість і комфорт використання завдяки гумових накладок і висувні ніжки. Кабель має гнучке тканинне оплетення і виглядає надійно. Програмне забезпечення G-Hub дозволяє налаштувати освітлення та макроси, але ця програма розвивається з диким темпом і завтра буде просто вау! Найвражаюче це відчуття під час друку з легким і чутливим ходом клавіш. Logitech G двісті тринадцять надає комфорт під час роботи або ігри, подібні до дорогих мембранних клавіатур. Також актуально для тих, хто живе з кимось, бо звук від механіки не всі можуть терпіти. Загалом ця клавіатура поєднує в собі якість, стильний дизайн і комфортність, і стане відмінним вибором для геймерів і робочого столу. Однак вона є повнорозмірною із підставкою для зап'ястя, що робить її більшою за інші.
І як же без килимка джі двісті сорок? Дешевий, тонкий, елегантний, чорний, з схованим логотипом, який не виділяється на фоні, представлений в трьох розмірах. Що ще надо? Правильно, нічого. Давайте поговоримо ще про один комплект і розбігаємось, тому що вам не обов'язково купляти конкретні речі для якогось типу. Що подобається, то купляєш і все, або що акційне, давайте вже не обманювати себе. Колекція Aurora від Logitech розрахована на тих, хто цінує якісне обладнання з непересічним дизайном і широкого використання стрімерами. Ось конкретний огляд трьох ключових продукцій з цієї колекції. Навушники джі сімсот тридцять п'ять пропонує зручний бездротовий звук завдяки комбінації Bluetooth і технології Lightspeed. Сумісні з різними пристроями, вони дозволяють гнучке використання з підсилювачем, смартфонами та іншими гаджетами. Можливість об'єднання аудіопотоків з Bluetooth і Lightspeed додає гучності. Проте користувачі можуть виявити плутанину через кнопки регулювання гучності, що може призводити до непередбачених змін у звуковому виводі. Також гучність Bluetooth не регулюється пристроєм, до якого підключені навушники, що може бути незручно. Проблеми з стабільністю зв'язку можуть виникнути, особливо при виході за межі діапазону, вимагаючи перезавантажування програмного забезпечення. Незважаючи на це, джі сімсот тридцять п'ять пропонує поліпшення порівняно з джі сімсот тридцять п'ять, зокрема щодо акумулятора і якості звуку. Як потужна ігрова мишка в колекції Aurora джі сімсот п'ять вражає білим кольором, білий туман, та шістьма програмними кнопками для ігрової продуктивності, підтримуючи Bluetooth та підключаючись через приймач Logi Bolt ю ес бі Type A для низької затримки. Її основний недолік – це обмежений час автономної роботи, особливо з активним ар джі бі підсвічуванням, що складає всього сорок годин. Вразливий дизайн та висока ціна порівняно з конкурентами можуть стати питанням. Але для гравців у русі, які шукають стильний дизайн і які хочуть запам'ятатися, джі сімсот п'ять може бути відмінним вибором, якщо ви хочете просто виділятися. джі сімсот п'ятнадцять – надійна бездротова ігрова клавіатура, яка виправдовує свою високу ціну з індивідуальним ар джі бі підсвічуванням для кожної клавіші та спеціальними медіаклавішами. Вона пропонує чудову продуктивність з чутливими клавішами, які підходять для різних видів ігор, виходячи за межі типового дизайну ігрових клавіатур.
G сімсот п'ятнадцять додає більше кольору та індивідуальності завдяки R G B підсвічування. Ви дійсно вважали, що я буду восхваляти клавіатуру, тому що в неї є просто індивідуальне підсвічування R G B? Серйозно? Зараз вже люди прощаються назавжди з цим R G B, тому що воно вже яскраве, бісе трошки. Ні, коли ти малий, класно, круто, але коли ти стаєш дорослим, ти схильний більше до якогось стилю. Загалом колекція Aurora від Logitech об'єднує якість і унікальний дизайн. Кожен продукт має свої переваги та важливі аспекти. Кожен продукт або девайс має свої переваги та важливі аспекти, призначені для користувачів, які оцінюють якість, естетику, ергономіку і мінімалізм. Тому в загальному для стрімерів потрібно все R G B-шне. R G B-шний мікрофон, R G B-шна лампа, R G B-шна мишка, килимок, навушники, клавіатура, кардинально все. Або просто бути цікавим і харизматичною людиною, щоб за тобою було цікаво спостерігати. Тому перед тим, як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу. Бувай, шановний, також можеш передивитися цих два відео.